Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати вам відео, там, як кажуть, буде дальнячок. Потрібно з'їздити на пілораму, забрати цим трактором е, дошки там возив. Матеріал з дров, двійку там на соснову привозять. Я купую зазвичай газон, там десять складометрів привозять. Ну і такі товщина відкидав був дванадцять чи тринадцять колодок і завозив на пілораму. З товаришем там помагав грузити. А зараз поїду сам забирати, так як немає кого попросити. Товариш на роботі. Мене схватила спина, це ось ці дні мучуся, не можна ніяк нічого, не ліву руку підняти, ось не шию різко повернути. Коротше, щось прихворів трошки. Але нічого, поїду помаленьку погружу і покажу вам заодно, як скаут справляється з цією задачею, бо е, <laughs> там зараз <laughs> кіпиш іде, Сеня купив ДТЗ-ху, кіпиш всі там, коротше, один одного за сраку, за ногу кусають. Це такі, щоб люди злі були, ну, нікому нічого не скажи, боже. Ну, будемо їхати зараз по дорозі, трошки поговоримо на цю тему, а ви будете коментувати, чи я в чомусь правий, чи не правий, і взагалі, що воно да як.
Так, що ж, виїжджаємо з дому. Коротше, дощ пустився у нас. Зранку хотів їхати, договорився з мужиком, потім созванюємося, щось з нього там не вийшло. От, і довелося, довелося чекати. Це він вже позвонив, можете їхати. Ось. Так, що хотів розказати. От, Сеня там вибирав трактора. Я був запропонував йому скаута чотириста четвертого, все-таки чотирьохциліндрового. От, е, ну, він говорить, що в районі восьми тисяч доларів щось може взяти. От. Ну, він, правда, подивився, поїхав, все, ну, людина адекватна. Ну і тут, звісно ж, в коментарях, коли він уже, він викинув, що трактора купив нового і старого якоби продає за три тисячі доларів, плюс могар. Ну і вже всі ж там наїхали на нього, що як це ж так, Сеня, ми через тебе вже всі купили тут шифенги. От все. Збити спідометра, щоб побачити, скільки в одну сторону. От. І в ітозі одна людина там написала, що я через тебе купив шифенга, все, а тепер ти типа, пересідаєш на інший трактор, типа, що там пред, предав усіх туди-сюди.
Ось. А я написав людині, ну, так прямо і написав в очі. Та не ний, ну не ний. Все. П'ять, п'ять букв написав. От. І все. Ну, тут уже після цих слів, що людина написала, зрозуміло було, що краще таку людину не чіпати. Тому що вона якраз то і буде нити. Все, він мені під моїми відео все в коментарях там засирать починає. Я його заблокував, ту людину, бо я таких людей не, не розумію. Ось. Потім, там, де я пишу всі коментарі, він там починає, що там інші люди попідключалися. І це просто кошмар. Ну як можна бути такими неадекватними? Людина розвивається, людина заробила на гарбузах, можливо, не на гарбузах ті кошти. Всім це не подобається. Працюйте, і у вас все вийде, ви також заробите на інший трактор. Плюс у мене в коментарях. Як Шифенга допрацьовував, е, кожен раз показував, там що ти не привари, що не струхни, що не пильни напильником. Отакий класний трактор всі. Супер бомба, ракета, петарда. На скауті що не, при, не перероби, о, нового трактора переробляєш і все. Та йопа мать. Хлопці, ну як так можна? Ну я переробляю, так мені подобається. Інша пише, тільки ти купив скаута, я відписався. Я перестав дивитись твої відео. Та раді Бога, не, ну не дивися, то не дивися. Я ж розумію, що вон від людина не відписалася. Це так написала, що типа от завісті написала, тому що раз він уже пише комент, значить він передивився відео, це відео просунуло і все. <laughs> І написав комент, чи дізлайк, лайк, раз різниці немає. Так що, оце, оце таке. Різниці немає, як ви будете на це все діло дивитися, можете мене засуджувати, але я кажу одне, що трохи поганенької зараз дороги. Їду по дружину заберу, зараз вона мені буде допомагати грузити. Вона на роботі відпрацювала вже, так як уже вечір. Трошки поможе, бо я прихватила, в мене спина, от, то так не сильно добре себе почуваю. Можливо, навіть в цьому скауті просквозило через люк. Багато працював, був такий вітерець. Да, в тракторі тут щеплення класне, таке м'ягеньке зробилося, воно все поприпіралося. Взагалі трактор після ста мотогодин дуже класно їхати. Ставив після того, як замінив мастило.
Хай купують чанфу. Я, ніч, я не засуджую чанфу. Їх одна проблема — дорого. Дорого вони загинають ціну. Там просто потім Д Т З зробили того ящика. Такого типу груза. Ну це, скажімо так, палка з двох конців. Наче й класно, він багато вперед виступає, буде класно прижимати перед, все довантажувати. Але ж знову таки є, є проблема, чи трактор хтось балансував, чи не буде він розвантажувати при цьому зад трактора. От крюком достає до галузя. Слідуюче. От, е, е, ну, довший трактор став набагато. От комусь, можливо, за того ящика він в гараж не стане. От така вже появилась проблемка. Я люблю такі трактора більш куценькі, коротенькі. Я як робив ящик груз, я робив оптимального його. Ось. Так що якось так. Добре, буду їхати. Трошки вам фотків покажу на пілорамі, якщо там вийде щось відзняти. Так, ішов дощ, на пилорамі також швидко працювали, нічого не знімав. Вон, бачите, позаду ліс. Ну як ліс, дрова. Дрова. То я скажу так, дрова. Зараз вам пойду покажу, як воно це все діло виглядає. Отак, щоб не дощ, то б хотілося щось, звісно, познімати. От. А десь таке, мені фа вистачить, в принципі, на якісь там такі, бачите, така в'ялиця, сороковка, шальовка у нас називають двадцять п'ятка. Є кращі, є, бачите, края такі вже. Вона трохи довго лежала у мене. Але нічого, і обрізки також забрав, будуть на, на дрова. Трохи прицепав довше хотілося, а то є чуть довше, по два десять, і бачите, вже борта не можна закрити. Їхав з бортом відкритим. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте свої пальці, коментуйте. І будьте трошки якось, ну, добрішими. Ну, і так нелегкі зараз часи, а ще якось усі, я ж кажу, один одного хочуть і горло перегризти, оце за того трактора. Да яка різниця, який трактор, яка людина зас-, заслужила, якого заробила, якого собі хоче мати і, і такого купує. Всі трактори працюють, всі працюють у добрих руках. Так що на все добре, до побачення.